Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось, яка таємниця скоро перед вами відкриється. Да? Що ви не знали, що маєте знати, що за спиною, все, що таємне. Ми подивимося на колоді, да, такого затемнення, оракульна колода, затемнення. Тут одна карта, до речі, така магія. І якщо вона випадає, то є спеціальний блок, де можна подивитись, який саме магічний вплив, що мають на увазі карти. Ну, вона тут одна на 100 з чимось. Не факт, що вона випаде. Так, давайте дивимося спочатку трошечки вас, як завжди, да? А потім, що ви маєте знати, яка таємниця відкриється. Хто ви зараз? Жадність. Ну, знаєте, ви можете відчувати, що у вашому житті зараз немає якоїсь віддачі, да? Ви десь працюєте, кудись вкладаєте, а от ну, результату немає, як грязні ігри навколо вас. Дивіться, ви в якійсь типу ловушці, да? Можливо, вас обманули тут на якісь гроші, ну, можливо, не на гроші. От як обман якийсь був. Затемнення. От щось було дійсно скрите, да? Сама ця карта вийшла навіть. От щось могло так здаватися не тим, чим є, в щось повірили, комусь повірили. Не все було перед вами відкрито, не все було перед вами зрозуміло. І зараз ви думаєте, ну як так, як я там не побачила, не помітила чи не помітив. Тут карти кажуть, ви могли не помітити, бо дуже хотіли якогось успіху. Повірили сильно в якийсь успіх. І через це не помітили, що попали от в якусь грязну гру. Ну, знаєте, якщо це прямо ну, не так глибоко читати, у вас може просто навіть там сьогодні, вчора, тиждень тому от якась неприємна ситуація відбулася, щось ви дуже там хотіли, а не так склалося. Да? Може бути така буденність. Навіть по погоді могли неправильно вдітися, то це вже може тут програватись. Но все одно для багатьох, да, це більш глибоко відіграється, бо колода така, вона серйозна. У когось навіть проблеми з законом можуть бути через якийсь обман, да, шахрайство, можуть бути проблеми з родичами, да, от за щось судитесь. Взагалі проблеми з законом, проблеми з владою теж по цій карті теж можуть програватись. Дивіться, які карти випадають на те, що у вас зараз відбувається. Ви от відбиваєтесь від цього всього, але вам складно. Можливо, зараз ви розгрібаєте вже наслідки цієї ситуації. Але от енергія тяжка така. Можливо, от, не знаю, на днях нахлинуло на вас. Згадали от таку ситуацію, або от вона ще свіжа рана.
Карта хотіла вийти. Ну, от з грошима це може дуже у багатьох з грошима, з ресурсами бути зв'язано. Складна ситуація, в яку ви попали. Гроші навіть, знаєте, йшли по вулиці, загубили гроші. Шкода, шкода. Повірили в себе. Чому? Тому що поклали десь в кишеню, а не в гаманець, в сумку і так далі. Ну от, може бути така ситуація. Страшно зараз. Хтось, може, кредитів набрав, на шахраїв попав і тепер віддає і не може доказати. На гроші могли би попасти. І страшно, як тепер з цим вийти. Когось, може, знаєте, як неправильно порахували касу, як продавець, і тепер думаєте, боже, тепер треба свої якісь закладати і так далі. Ну, ви, я думаю, зрозумієте сам сенс я вам розказала, а ви на свою ситуацію приміряйте, підходить вам вона чи ні, да? Підходить мій розклад, що я вам розказала. Давайте ще трошки на вас, бо складна енергетика йде, ще чуть-чуть на вас розкладемо зараз. Пристрасть якась іде мені. Отчаянничество. Тут могло бути, що, знаєте, ви пішли от з якоюсь пристрастю, а оказалися з нічим. Не знаю, купили на всі гроші лотереї, да? А грошей не виграли, або виграли набагато менше. Людині повірили, пішли за пристрастю, не включали трошки голову, да? І оказалися от за бортом. Боротьба. От зараз може бути боротьба за мужчину, от боротьба з мужчиною могла бути. До речі, тут може бути, коли розводилися, да, боролися, розділяли майно, за аліменти розбиралися, і воно так боляче, тому що потратили багато часу, людині вірили, думали, що все життя проживемо. Да? Дівчата, ну, багато хлопців теж, бо ми всі різні, не можна всіх під одну гребінку, але більшість, да, дівчат, коли виходять заміж, вони хочуть вийти раз з любов'ю. Не всі, але більшість так. Не просто сходить подивитися, що це. Ну, буває таке, але рідко. І ви вірили, і ви довіряли. Можливо, якийсь мужчина вас тут на гроші розвів. Можливо, ви чекаєте, що він там аліменти буде платити, розбирайтеся, він ніяк не родить, не? Що ще про вас?
Як втратили удачу, знаєте? Ну, багатьох може от програтись, що от якісь шахрайські дії, щось таке, якась віра в виграш якийсь. Або там, не знаю, мужчина покликав в іншу країну, сказав, що там поможу, там і роботу знайдемо, і то все, ви приїхали, з вами там тиждень погуляли, і все, мужчина пропав. Не хоче брати відповідальність, да? Ну, така якась складна <laughs> ситуація. Дивіться, знову цей мужчина вийшов. Що ж таке, що ж він хоче? Ясності якоїсь. Заплутав вас цей мужчина. Тут, дивіться, може два мужчини бути, два мужчини за вас борються, ви не знаєте, кому вірити. Іти за пристрастю, да? Чи за розумом, начальник розумом діє. Він не включає емоції, от він відвертається і думає. І така ситуація в когось може бути. Бачите, карти щитують вас багато, різні, різні всякі ситуації. Якщо щось ви для себе почули, що вам відгукнулося, з вами зрезонувало, давайте будемо дивитись сам розклад, да, що приховано, що ви маєте знати і так далі, що нам карти покажуть. Що від вас приховано, хтось за вами спостерігає, прям карта називається, бачите, наблюдення. І це для вас попередження. Трикутник, дивіться. Ну, у когось дійсно трикутник тут програється. Ви можете бути заміжня, а якийсь мужчина вже за вами дивиться. Вже за вами спостерігає. Ну, знаєте, тут карти попереджують більше, що це не дуже треба, тому що у вас засосе водоворот, ви можете піти за цією пристрастю, да, і втратити в результаті все. Тому тут, знаєте, тут що ви не помічаєте? Якщо ви підете без розуму, да, кудись з головою в омут, ви не матимете щось. Щось ви втратите, любов. Любов. Взагалі тут що сховано, да? Хтось вас любить. Ну, по маяку хтось про це вам скаже. Вам зізнаються в коханні, в любові. Ось ви вийшли, а ви нічому не вірите, да? Біля вас карта криси. Вас уже стільки раз обманювали, що ви вже ні в що не вірите. Ну, що сховано, да? Що ви маєте знати? Що хтось вас любить. Або полюбить, да? І що не треба закривати серце. Якщо вас тут образили в якийсь мужчина, ні, то не всі однакові. Все одно і на вашій вулиці буде свято, і буде достойний партнер, хороший мужчина буде. І десь він уже поряд, наблюдення — це близько.
На допомогу може тут хтось до вас прийти. Якщо у вас тут фінансова якась оця проблема, да, може хтось прийти вам на допомогу. Бо криси теж фінансові труднощі показують. Тут іде допомога. Що ще ви маєте знати? Нове оточення буде, нові можливості, сад процвітаючий, да, ви будете зовсім іншою людиною скоро. 20-й аркан, можливо, у вас з ним щось зв'язано. 20, да, може бути у вас цифра в народженні, в даті народження, в року народження, двійка, може бути 0, може бути, да, ну, щось, може бути сама цифра 20 для вас щось значить. Ну, бо це важливо. Мені так пішло, що це важливо. Да, це подарунок для вас. Процвітання. Можливо, до, яке в нас 20, сьогодні 23, до наступного місяця, 20 числа щось відбудеться, якийсь подарунок ви отримаєте. Може бути так. Що ще ви маєте знати? Ну, дивіться, знову ж, да, от мені карти показують. Пристрасть — це добре, але вам от ближчим часом треба, ну і зараз, да, треба більше думати, аналізувати, отшельник, сови, да, про це говорять. Включай голову, включай голову. Може бути якась підстава, можеш повестися там на мужчину, на якого не треба вестись, там комусь довіритись, кому не треба. Якщо ви, наприклад, втратили, йшли, от загубили гроші, а вам кудись срочно треба, ви можете десь позичити, взяти не там, де треба. Да? Ну, обережно, будьте обережні, все зважуйте. От що вам потрібно знати, да? Що треба зараз думати головою, дуже сильно добре думати головою. Подарунок, вихід буде несподіваний. Несподіваний. І не, от, до речі, да, у мене і на шорцах, да, на коротких відео останнім часом було таке попередження, що буде якась пропозиція нехороша. І знов карти повторюють. Карти повторюють ту саму ситуацію. Ну, значить, треба на це звернути увагу. Карта кінь показує, що, ну, треба працювати, не шукати чогось легкого. Треба працювати. Не ведіться на легкі якісь пропозиції, будьте мудрішими. Аналізуйте все. Якщо там вам постукають, знаєте, напишуть в дірект десь ще, не знаю, в Telegram, WhatsApp і так далі, що ми от поможемо заробити і так далі. Ні, не поможуть, вас надурять.
Будете в кайданах, розумієте? Ви себе зав'яжете. Ще глибше, ще більше проблем буде. Ось такі карти йдуть. Ви вже в якійсь не дуже хорошій ситуації, мені йдуть, да, карти. Не ускладнюйте її тим, що будете шукати легкий вихід. Я не кажу, що вам має бути тяжко, але не шукайте виходу такого, знаєте, як манни небесної. Буде процвітання. Вам просто треба чуть-чуть дочекатись і не здатись. І не здатись. От знаєте, як печеться смачний, офігенний торт, а перед вами лежить печенька вже поцвівша. Ну, вам треба почекати півгодини, да, торт буде готовий. Ну, якщо це ми беремо всесвіт, тут місяць вам треба, по 20 число, до прикладу, щось почекати, ну вам хочеться вже. Ну, не треба. Не треба спішити. Карта коса тут нам це підтверждає. У вас буде подсолнух, у вас буде процвітання, у вас те, що ви хочете, воно буде. Результат буде. Не спішіть, не звертайтесь в якісь невідомі організації, да? Не довіряйте якимось невідомим людям або підозрілим людям. Новини вже йдуть, вже в дорозі, вихід вже близько. Ваш вихід із складної ситуації вже близько. Десь ви його знайдете. Ну і по карті лошадь однозначно треба працювати якимись правильними шляхами. Можливо, вони не такі легкі, не так легко все, да, розгортається, але треба працювати легкими шляхами. Давайте, можливо, трошечки, зараз я подумаю на таро, подивимося, на чому би ми глянули. Давайте, так, колоду хочу взяти. Я дуже люблю поган таро. Давайте ще трошки на таро подивимось. Що ви маєте знати? Що ви маєте знати? Дуже такий якийсь складний розклад, да? Він такий, як би сказати, попереджальний більше. Хочеться чуть-чуть легкості, ну, можливо, карти таро <laughs> не покажуть, можливо, покажуть. Довіримося їм, да? Що би ви мали знати? Ну, п'ятерка пентаклів. Знову ж таки, ви можете загубити якийсь свій ресурс, потратити його не туди, куди треба. До прикладу, погнали бігом в ломбард, щось, да? Така черга. Чи кредит взяли, а потім офігели, які там проценти. Розумієте? І п'ятерка мечів, ні, тут підтвердження повністю іде. Да, та сама історія іде. Не перехитри, не перемудри, не переспіши. Да? Ось так. Спокійніше, з головою.
Буде якась допомога. Лицарі кубків, да, вони завжди такі дипломатичні, вони завжди вміють підтримати. Взагалі це такий, знаєте, лицар кубків, він в Манарі, він такий спасатель, да? Спасатель. Примчався спас, йому треба весь час когось спасати. От і вам може хтось допомогти, тільки вам треба дочекатись. Ну, це мужчина йде. Тут чоловіча енергія йде, і тут багато у нас було. Якийсь мужчина вам має допомогти вийти з вашої ситуації. Король пентаклів. Ну, навіть два, може, мужчини. Якщо ви вибираєте, да, між двома мужчинами, не робіть зараз висновок і не втрачайте все-таки голову. Ну, не втрачайте. Дайте час, продивіться, проаналізуйте їх, вивчіть їх, зрозумійте їх. Да? Поки ви до кінця їх не знаєте, не треба спішити. Що ви не знаєте, вісімка пентаклів. Ох. Вихід близько, знову ж таки, да? Туз мечів. Фінансовий робочий вихід уже скоро буде. Ви скоро знайдете, ви скоро перестанете переживати. До прикладу, да, роботу якусь вам, ви шукаєте якусь роботу, вам пропонують, ну фігня просто, ви розумієте, да, що стільки не платять взагалі. Але гроші треба, ви бігом погоджуєтесь, да, все зрозуміло. Але день-два і, можливо, буде щось набагато краще. Да? Ось цей розклад про це. Ось якщо ви на нього потрапили, значить це вам зараз актуально. Почекати, дочекатись хорошого часу, підходящого, хороших умов. І тоді тільки діяти. Або вам, я ж кажу знову, може, от, так як казала, прийти от повідомлення, да, пропоную роботу, чи пропоную там взагалі не знаю що. Чи ви десь прочитали і думаєте, о, клас, поведусь. Ні-ні-ні, ні, акуратненько. Ну, давайте пораду для вас таке. Такий розклад. Пораду для вас. Порада для вас. П'ятірка жезлів. Ви в роздраї, да, рішення не приймайте. Вас тяне в різні сторони, кожен може щось говорити своє, ваші думки можуть так сперечатись. Порада для вас. От ви ніби дивіться, да, в зеркало, як вона дивиться. Вона сидить, явно ми бачимо, в халатику, вдома, перед дзеркалом, а бачить себе.
Уже десь в вечірньому платі, чи в що це, да? Чи перед виходом на сцену. У вас трошки зараз немає такого чіткого розуміння, що відбувається. Треба зачекати. Ви бачите, тут трошки не так, як є насправді. Когось ви так оцінюєте, ситуацію так бачите. Порада для вас. Десятка мечів, тут дев'ятка мечів, тут десятка мечів. Потерпіть. От така от порада. Потерпіть, чуть-чуть почекайте, вихід уже близько. Я вам тут по картам це можу гарантувати. Тут до місяця часу, ну два, ні, ну я думаю, до місяця часу. І вихід знайдеться правильний, чесний, логічний. Робота знайдеться. Да, може там не за всі гроші світу, але вона буде чесною, ви дійсно щось зробите там і так далі. Якщо ви вибираєте, знову ж таки, між мужчинами, дайте їм можливість. Не поведіться на красиві, ні до чого не такі слова, які ні до чого не ведуть. Да? Подивіться на дії, почекайте, дайте час. От за місяць все стане на свої місця. Ну, такий сьогодні розклад, бачите, різний є. До зірки ви прийдете, я вам точно кажу. Бачите, тут і карти це показують. Ви прийдете до результату, до успіху. Просто треба чуть-чуть дати енергію встаканитись, і все стане на свої місця. Все буде так, як має бути. Зараз ви в спешці, в нервах можете наробити помилок. Ну, ось такий сьогодні розклад. Пишіть, будь ласка, наскільки він вам був актуальний, що ви тут для себе взяли, чи навпаки. Ви підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!